Фріволі. Будеш мертвим, коли він не попадеш у бій. Фріволі. Краще тікати, коли він не стрельнув. Фріволі. Краще тікати, коли він не стрельнув. Фріволі. Краще не коли він стрельнув. Фріволі. Краще він, коли не він не стрельнув. Фріволі. Він казав, що Фріволі. Краще бути обережним. War of City.
А? А? Що тебе на цей раз? Вбити генерала. Тобто не генерала. А кого? Вбити, тобто Тінола агента. О, ні, це. О, ні, це. Батько Капапа, це не сусід. А, що там, мам? А, і кого там вбити? А, в грі! В грі вбити, та, вбити в грі. Вона якась викликали по роботі, та, мені до неї йти. Грі? Зрозуміло. Капап. Заходь швидкіше. Капап. О, диви, який тренд. Я хочу тобі показати дуже популярний зараз тренд на бот. Що, як це називається ця програма? Бо тіктоці, та. Лис. Та давай я тоді повторимо. Я боюся. Якби нас, я тобі не шкоджу. Ну ти якби розбиєшся. Та давай. Давай, капап. Добре. Давай краще на вулицю.
От.
А? Звідки тут дід?
От пам'ятаю на війні! На війні! Ми солдатами, у нас були свої тренди, а з тренди ми вчі були дуже популярні танцювати і стріляти.
Це ж неможливо було. Ви ж помахлялися, і вони вас могли вбити.
Та ні! Всі тоді були дуже добре були так стріляти. Я це міг думав, саме найкраще я. Але. Ну ні.
Я вбив так. Тільки після того танцю.
Дід.
От твої тренди, це повна фігня. От мої тренди були краще.
І до такого слова тренди не існувало.
О, можливо, існувало, чи не існувало тренда слово тоді. Яке забув 1976.
Ти таке щось попридумав, що ти буде ти сам
придумав? А, як це називається? Полярний?
Йдем, Капап, йдем зробимо цей тренд. Капап, йдем. Добре, йдем. О, Капап, давай ісполнимо цей тренд.
У мене є ідея до бізнесу. У мене є ідея до бізнесу.
Ах, батько, ти зараз дістав вже свою
ідею до бізнесу. Но я хочу вас врятувати. Я хочу цю ідею до бізнесу і буду продавати дітям хайп. Вони будуть робити їхні відео хайповими.
Це не так називається.
А як?
Так.
Ей, ей, малышня, хочеш, тобі роблять твоє відео трендовим?
Трендовим?
Ага.
Ну давай.
Так, включаємо. Опа. Так. Так. Дивись.
О, 100 тисяч лайків і 100 тисяч переглядів, дякую.
Фу. Один момент і я все маю. Ха.
Батя, що ти хочеш?
А хочу проси, я можу тобі зробити відео трендовим.
Ай, як тобі повторювати?
Ну давай, я тобі зроблю хайп.
Ай. І так, мене чого не смущає, тут уже от свині на курках літають.
Ні, зовсім ні.
То я тоді піду. Ми там з Капапом знімати трендове відео.
Ну, знімайте, а я піду тобі зроблю. О, привіт, Сива!
Чортов козел. Де зброя? ЄС 50 Спрін Ральф. Поки що його тут.
Тут. А?
Нам треба швидко їхати, або Капап, і поклич Капапа. Нас вже мене витащили.
Чого ти надів свою форму?
Я форму борача, як мене може витащити. Лебех, та.
Але ти швидше не така папа.
І пошвидкіше.
Добре, я нас йду і покличу Капапа. Віддавай!
Я не розумію, про що ти говориш?
Віддавай!
Що віддавати?
Віддавай!
Що?
Еляту. Віддавай! А, ой.
А ти мене радила.
А? Капап! Іди сюди, нам туди вже їхати. Я знімаю, але я не можу. Я з Фріволі знімаю тренд. Давай швидкіше. І давай пошвидкіше, нас спалили. Я не можу. Я... А? Ти хто така? Віддавай. Того мого чоловіка. Ти! Що хто ти така? А сива? А? А! О, алло, поліція! Його чоловіка вбили!
А що відбувається? Сива?
Та. А ну стій! Втекла. Поліція дуже скоро не дає приїхати. Капап! Що? Твій батько помер. Це як помер? Прямому помер. А у тебе померла дівчина. І зараз ти будеш брати і кримінальну відповідальність.
Дівчина. А! А я що вдумав?
Ні, ні. Ти мені більше не друг. Ви всі психи. Ви всі психопати. Ви хотіли просто всіх нас вбити. Ні, я...
Я не хотів. Це вона зробила, як я поняв. Ти теж будеш мати. Будеш мати його відповідальність.
А дід?
Він ні.
Ні-ні-ні, та заспокойся. Тебе мене не постане, не покличуть ви поліцію.
Вона така дивна через 20 хвилин приїхати.
20 хвилин пройшло. Ви арештовані. За що? За вбивство. Я ні в чому не винен, мене підставили.
Момент. Щось трапилось. Коротше, як може, ти мене вислухаєш. Послухай, та кажи. Мою маму вбив, я посварився з Капапом і ще батька арештували. То кого вбила твоя мама? Звідки ти знаєш? Батько Капапа, так? Батько Капапа був агентом Інокентів. Наче нам ти не пройти Етакетію, щоб допомогти. Я згідна, йдемо в Етакетію. Воно буде швидкіше. Добре, йдемо.